Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вісімнадцяте серпня, понеділок. Приїхала з роботи, ще поки не дуже темно. Швиденько хочу прогулятися, подивитися, що в садочку, і вам показати. Тому, кому цікаво, хто любить зі мною гуляти, давайте прогуляємось. У нас сьогодні похолодання, короткочасне, прохолодно, так навіть дуже після спеки, яка була минулий тиждень. Хмарне ось таке небо, сонечко вже на заході, ще трошечки і сяде за соснами. Тому спішу, раптом буде дощик, хоча б трошки подивитися, що тут нацвіло. Як ви зрозуміли з перших кадрів, цвіте, продовжує цвісти анемона японська. Ще яблуневий цвіт у нас на неї кажуть. Дуже красива квітка, подобається мені, як вона виглядає і без квітів. В неї такі широкі лопаті листочки прикрашають квітничок, швидко відкриваються весною. І квіти, звичайно ж, дуже гарні. І відцвітає, до речі, вона також цікавими такими ось кульками. Бачите, це вже квіточки, які відцвіли. Ось вони. Флокси цвітуть, пахнуть на весь сад. Дуже ароматні квіти, люблю їх. Спеціально посадила обабіч лавки з двох сторін, щоб коли сидиш на лавці тут в рідкісні хвилини, то було гарно чутно цей аромат. Гортензії вже зелені стали деревовидні, зовсім зелені-зелені. Хотіла я їх для експерименту обрізати, подивитися, чи встигнуть розцвісти, але якось руки не дійшли, тому вони красуються ось таким гарним кольором. Це Анабель Стронг і поруч Кандібель Баблгам. Кандібель Баблгам стала ось таким багрянцем, трішки покривати пелюстки. Як ночі холодні стали, стала вона мінятися. Ехінацейка пурпурова тут уже відквітла, буду її зрізати на сонечку. Швидко вона відцвітає. Тут у нас ще мангал, коли сильно напалюємо, то пелюсточки ось так у неї страждають.
Почали вже ось такі біленькі хризантемки цвісти. Звичайно, на яскравому сонці вони підгорають, але потім, коли прохолодніша погода, дощова стає, то вже підпалів немає і вони ось такі яскраві. Розкриваються спочатку центр жовтий, а потім вона практично до білого вигорає. Малинка у нас уже ремонтантна почала стигнути. Частково встигли ось на вихідних тут підв'язати, а цей сорт ще поки що не розчищали. Ось цей, що вже достиг, який я підв'язала, це сорт Джоан Джей. Ось така вона цього року не дуже крупна, тому що погода така собі була весна. Вона навіть ось цих чотири кущики не встигла наростити міцні пагони. Після приморозку ось такі вони тендітні. Я вибрала найміцніші, залишила по три штучки. І навколо малинки ще один сорт анемони японської, але ця, бачите, вже нижча набагато. В неї висота сантиметрів, мабуть, дев'яносто, десь отак. І квіточка в неї більш яскрава, махрова. Ось така красуня. Тільки почала розкриватися, ще буде довго цвісти, якщо погода буде гарна. Огірочки мої вже почали ось там сохнути навіть вверху, але ще трошки в'яжуться. Огірків цього року у нас так, тільки на їжу потрошку зав'язуються. На їжу вистачає, в принципі, нормально. Помідорчики вибираю, тільки вони починають червоніти, одразу зриваю, тому що ночі холодні. Заношу їх в будинок і вже там вони в ящичках достигають до повної стиглості, до червоного. Зійшов в мене редис, який я посіяла після того, як кріп поприбирала. Ось такий під яблунькою цвіте хризантемка Світланка. Дуже мені подобається цей колір, такий ніжний, ніжний рожевий, із золотим подихом з центру квітки. Красива, тендітна. Нарешті підібрала місце, де їй комфортно, тому що на яскравому сонці вона горить. В затінку вона дуже сильно витягається і цвіте мало. А ось тут таке розсіяне сонечко під яблунькою, і їй тут подобається. Подивіться, яка красунечка зараз гортензія Little Spooky, білосніжна красуня. Дуже гарна. Так і хочеться підійти, торкнутися її квітів. Такі в неї набиті волоті, вершковий відтінок зараз у квітів.
Всередині кожної квіточки ось така перлинка. Дуже гарна. А тут уже перлинка розкрилася в маленьку квіточку, бачите, на цих волотях. Гарна гортензія. Вона низькоросла, практично сама себе формує. Цього року я до неї не підходила, тому ось і по три є пагони на кожній гілочці. Так зазвичай я залишаю два пагони. Красива. Це низькоросла гортензія. Почали, до речі, вереси вже квітнути, бачите, розквітають вже квіточки. Якось я не помітила, що розкрився мій новенький очіток, матрона. Цікаві такі квіточки. На картинках він по-іншому виглядає. Гарненький такий пишний кущик за сезон наріс. Красивий. Інші хризантемки також цвітуть. Scarlet Sails ось червоненька. Тут на сонечку також, бачите, анемона квітне. І, до речі, я дуже здивована, до цих пір цвіте дзвоник молочноцвітковий. Нова рослинка, в перший сезон вона в мене. Подивіться, бачите, він до цих пір квітне. Чудова рослина. Тут також ехінацеї вже доцвітають. Вже потрібно буде зрізати, побило, поламало вітром. Вітри в нас сильні були. Перші квіточки розкрились на хризантемках Барбі. Цього року я свої хризантеми не підживлювала ранньою весною, як зазвичай. Хризантема дуже любить, щоб її ранньою весною підживили, гарненько накормили. Вона тоді масивні кущі набирає. Цього року вони в мене самі по собі, тому вона така низенька. Всього, мабуть, сантиметрів тридцять висотою. Але все одно вона красунечка. Оці всі її рюшечки, трубочки. Дуже люблю цю хризантему. Така вона мені мила красотулька. Перший кущик розцвів ось цей, два кущики зараз цвіте із всього бордюру. Ось цей більш рожевий, а на сусідньому кущику вершковими такими лимонними квіточками. Хризантемка Злата доцвітає вже. Вона рання, дуже-дуже рано починає. Ехінацея новенька. Так було спекотно, що вона навіть пелюстки на сонечку підпалила. Мабуть, я вже приберу квіточки, тому що бачу, що вона не нарощує кущик. Приберу вже, я на неї помилувалася. Нехай наростає краще з кореню кущ, міцніший на наступний рік. Ось так. Шкода, звичайно, але Потрібно це зробити, тому що, бачите, жодного паростка немає від кореню. А вже на цей час мало б щось з'явитися, тому е, приберу, приберу квіточки. Ось поруч молоденький кущик мілкшейк. Я свою велику потрошку розсаджую, хочу, щоб по всьому саду вона цвіла. То вона, бачите, багато дала парості молодої, штучок п'ять, мабуть, там. Тому у неї квіточку я не буду прибирати. Вона витягне і квіточку, і нові паростки. Нарешті на гібіскусі з'явився пуп'яночок. З кольором уже розфарбувався, бачите, але ще не розкрився. Це махрові два гібіскуси. Я хочу мультиштамп зробити, таке деревце різнокольорове. Ось ця ехінацея, я думала, що вона вигоратиме, але вона не вигорає, а навпаки, все темнішою стає на сонечку. У неї зараз такий колір, схожий на колір вишневий, такий п'яна вишня. Дуже красивий колір, гарна ехінацейка. Не знаю, можливо, і цю потрібно прищипнути квіточки. Шкода так. Але, мабуть, і у цієї приберу квіточки. Тому що вона також, бачите, не пускає кущики. А ось ця гарно пустила. Тут кущик старший був, бачите, є багато молодої парості. Ця нехай квітне. Це Carrot Cake, здається, так сорт називається. Така дуже яскрава стала ехінацейка. Уже почав виноград активно достигати, той, що на вино ми зазвичай збираємо. Флокси вже, мабуть, третю хвилю цвітуть. Тут цибулька гарненько так розкрилася. Люблю <laughs> ці кульки цибулячі, пухнастенькі, красиві. Бджіл на ній завжди повно. Дуже люблять вони квіти цибулі. Гарно вже кущі понаростали. Потрібно їх уже, мабуть, розділяти, зменшувати, тому що вже цього року цвітіння менш пишне. Вона швидко наростає, ця цибуля. Я її, мабуть, не ділила вже років п'ять точно. Пора вже буде її поділити трошки. Ось цей виноград, бачите, також починає достигати. Ще він кислуватий трішки. Дуже люблю оцей сорт. Пальчик рожевий.
Сіточки допомагають. Поки що нема покусаних грон. Минулого року дуже оси попрацювали, настільки швидко вони його з'їли, цей виноград, що ми не встигли навіть скуштувати. Просто в одну мить налетіли. Цього року ось так стараємося вберегти. Були дощі сильні, тому деякі ягідки, бачите, луснули. Ось там видно. Дуже гарненька айстра цього року самосівка розкрилася різних кольорів. Тут у мене були айстри, колись росли суміш кольорів. І бачите, яка вона, ця фіолетова, у цієї інший колір, більш до синього наближений. І ще багато-багато айстрочок. Я так розумію, всі вони будуть різних відтінків. Там, он, бачу, і рожева є низенька. Бачите, ця рожева буде, а ця ще світліша, різнокольорові. Ось ця наша стара малина, назву сорту якої я не знаю, вже давненько плодоносить. Коли я її розсадила більш рідко і стала більше її вдобрювати, кінським послідом ми гарно її вдобрили, то в неї ягодки перестали розпадатися, але все одно, бачите, видно, що такі вони досить крихкі ці ягоди. Дуже-дуже ароматна малина. М-м-м. Порівняно з новими сортами, вона надзвичайно ароматна. В неї, звичайно, є кислинка, але ось цей яскравий, малиновий, яскраво виражений аромат. Люблю цей сорт. Нові мої квітнички вздовж живоплоту з туї поки що не цвітуть. Потрібно, звичайно, тут ще буде досаджувати рослинки на майбутнє. Я хожу, придивляюся. Думаю, що не завадить тут декілька кущиків флоксу посадити. От тільки не знаю, чи свій флокс розсаджувати, чи, можливо, якісь нові сорти придбати. Подумаю, можливо, буду розсаджувати новенькі свої сорти. Є в мене пізній флокс і ранній. Ще не вирішила, тому що поки що нічого не садила. А от дзвоник карпатський ще квітне, бачите. Дуже люблю дзвоники. І так хочеться, щоб він розрісся. Це вперше в мене прижився кущик дзвоників на ділянці карпатських ось цих.
Сіяла я кріп. Ось тут після часничку бачу, що кріп уже посходив. Ось є паростки кропу. Треба буде його полити. Тут сіяла капустку пекінську, але щось я не бачу жодного паростка. Все ж таки, мабуть, треба було її через розсаду. Ну, вже пізно, вже вона не встигне відплодоносити. Так що наступного року буду через розсаду все ж таки робити. Бачите, не хоче вона сходити. Ось так просто з землі. Або насіння старе, а може погода їй не подобається. Тут кінзу посіяла. Є, трошки є, небагато старе насіння було. Я так щедро насипала. Є, бачу, паростки кінзи є. Ну, я думаю, кінза встигне. Я її на заморозку, а потім взимку додаю. Дуже люблю додавати кінзу у фарш, в котлети, ну, в різні вироби взимку. І, і взимку, і влітку подобається мені. Тому висаджую на заморозку щороку. Звідси гарно виноград сонечко підсвітило. Всіяно виноградом. Гронки невеличкі, ну це такий сорт. Простий, якийсь звичайний, але в нього дуже тоненька шкірочка, ягідки солодкі. І він в нашому регіоні встигає визріти до морозів, що дуже важливо. Хризантемки цвітуть від Надійки. Платикодони все цвітуть і цвітуть. Потрібно тільки ходити, відщіпувати ось ці відцвівші суцвіття, бо вони не дуже гарно виглядають. Але в мене немає часу, так вони вже і завалюються з цими суцвіттями, бо важкі стають коробочки з насінням. Дуже гарно змінила цього року кольором гортензія волотиста Фрамбуазіні Ренсам. Подивіться, вона дійсно стала такого темно-темно-малинового кольору. Бачите? Спочатку вона була біла, потім ось так, як на цьому суцвітті, почало внизу тільки розживитися. Потім був період, коли вона ось так кінчики були білі, а тепер, бачите, який колір. Там, де сонечко потрапляє, а знизу ось такого зеленого відтінку. Красиво. Тут також анемона. Тут уже синій платікодон. І друга хвиля цвітіння у троянди Jackie's Favorite. Так вона розкинулась на доріжку. Зараз спробую пройти, щоб вона мене не вхопила. Показати вам цю волоть. Ось, бачите, це друге цвітіння, і воно не менш пишне, ніж перше. Перші гілочки тільки почали розцвітати. Ось це все одна квіткова гілка базальна. Але ось уже на друге цвітіння вона вища. Мабуть, висота приблизно метр сорок.
І вона розкинулася, бачите, вже таку висоту вона погано держить, в сторони розвалюється. Хочу поприбирати старі квіточки із ехінацеї Pink Double Delight, потім візьму сікатор, гарніше зріжу. Вона ще з бокових пазух тоді пускає додаткові квіточки, і її цвітіння продовжується. Ось таку процедуру зроблю. Ну, мілкшейк красуня. Цвіте, і цвіте, і цвіте. І ось ці пухнастики цвітуть. Гарні. Схожі квіточки у них на квіти цмину, але набагато крупніші. Це також сухоцвіт. Сріблястий листочок у нього. Ну, ось так прогулялися ми з вами садом, подивилися. Уже відчувається осінь в повітрі. Уже все йде до осені. Трояндочки цвітуть другу хвилю, але вона слабенька така, не яскраво виражена. По одній, по дві, по три квіточки. В основному зараз анемони пишно цвітуть, хризантеми почали пишно цвісти. До речі, там з іншої сторони є одна хризантемка молочна, яка вже гарно розкрилася. Віруня, Віра, привіт! Хто там? Вірунь, ні, не, не можна, не гавкай. Віруня сторожить, за кимось там дивиться, навіть не звертає на нас увагу. Щось їй не подобається за парканом. Ось ця хризантемка. Також трішки вона на сонечку підгоріла. Бачите, як гарно вже розкрились квіточки. Пухнастий кущик, цілий букет цвіте. І поруч рожева красуня разом із ехінацеєю мілкшейк. Ну так, ось такий садочок. Вже відчувається осінь в повітрі. До речі, хотіла вам показати помідори. Останнє відео ми з вами робили обробку, рятували. Я обробляла квадрісом, показувала, як я все постригла. І, і на щастя, допомогло, хворобу призупинило. Зараз пройдемо, я вам покажу все. Звичайно, ті плоди, які вже були вражені хворобою, то хвороба, так вона і залишилася на плодах, чорними такими плямочками, але вона, ці плямочки, вони присохли. Ось так, як тут, бачите, хвороба далі не йде. Я все одно такі помідори зриваю, тому що толку з них не буде. Тут, до речі, коли підняла помідори, згадала, що я ще перець висаджувала, зовсім про нього забулася. І вже на помідорах листя немає, перець почав отримувати сонечко, світло. І бачите, Вже почав червоніти. Тут різні сорти, залишки якісь були насіння, я всі їх висіяла. Так що помідорчики тримаються і ось тут, і на сусідніх ділянках стигнуть. Я вибираю, вибираю їх бурими, тому що, бачите, погода така нестабільна зовсім. І тому доводиться їх не зовсім стиглими збирати, не чекаю вже до червоного, а вибираю їх бурими, ці помідори. Ну, я рада, я рада, що допомогла обробка, все ціле залишилося. Потихеньку вони достигають, червонішають. Дуже швидко вони почали стигнути, тому що все листя пообрізала, верхівки пообрізала. І вони просто на очах почали червоніти. Так що думаю, що більшу частину помідор все ж таки ми виберемо, все буде в порядку. До речі, кабачка потрібно зірвати. Кабачки в'яжуться. Цей сорт називається скворушка. Він такий, бачите, в цяточку. Дуже смачний кабачок, люблю цей сорт. Часто його висіваю, якщо є в продажі насіння. Своє не збираю, тому що ділянка маленька. Вони в мене перепиляються зазвичай з гарбузами, і тоді ні гарбузів, ні кабачків нормальних немає. Тому завжди купую насіння кабачків. Ну, ось так, бачите, все нормально з помідорчиками. Я рада, дуже рада. І огірочки після обробки профілактичної, ось, бачите, також попідростали. Попідростали, цвітуть. Це ті огірки, які я вкорінювала пасинки, живцю, живці. Ну, якщо буде тепла погода, то може ще якийсь там огірочок на них і зав'яжеться. Це я більше так для експерименту, показати вам, що можна ще і так розмножувати огірки, вкорінювати пасинки. Тут навіть ще крупніші ось огірочки на цій діляночці, бачите? Ось цей так гарненько пішов, поплівся вже, цвіте. Дуже швидко вони починають цвісти, дуже швидко. Ось так, бачите, помідорчики я складаю в ящички в один шар. Вони такі бурі, не зовсім достиглі, але вони в ящичках в будинку ось так потрошку достигають і все з ними в порядку. Ось така була сьогодні коротка прогулянка. Все ми з вами подивилися, пройшлися. Звичайно, зараз уже квітів не так багато цвіте, як в травні, наприклад, або на початку червня, але все одно садок яскравий, в садочку є на що подивитися, затримати свій погляд і помилуватися красою. Бажаю вам всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.